Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікавий контент. Ось така ситуація. Мій підписник купив ключик в Києві, і йому ні- ніхто не сказав, що ці ключі для Nissan Rogue потрібно розблоковувати. Тобто, якщо він вже підв'язаний до авто, його потрібно розблокувати. От вам показую, наприклад, читаємо транспондер. Батарейку я поки що не ставлю, не перевіряю, нічого ніде. Читаємо транспондер. У нас є залочений сімдесят дев'ять п'ятдесят три М. Бачите, locked. Зараз я буду вскривати корпус, підпаюватися і перепрограмовувати ключик, тобто робити з нього чистий варіант. Якщо ви купуєте ключики, пам'ятайте, потрібно їх розблоковувати, бо у ключі прописуються деякі тільки ваги, але чіп можна поміняти і маєш чистий ключик. Це є Rogue, не знаю який рік, орієнтовно, думаю, десь п'ятнадцятий-сімнадцятий. Ну що, давайте приступаємо. Народ, ми дуже акуратно вскрили корпус. Ось у нас є така плата. І зараз нам потрібно знайти відповідно таку ж саму прошивку. Так, підпайка є, розблоковується. Так, розблоковано. Читаємо транспондер. Ось так він підпаяний, ще поки що на перевірці. В принципі, все, unlock розблокований, сімдесят дев'ять п'ятдесят три. З ключем ключ все працює, радіоканал працює. Так, чіп. Чіп теж розблокований. Все, unlock розблокований. Всім привіт! Ситуація. Хлопчина мені з Києва відправив до Nissan Rogue ключик, який купив беушний, йому не сказали, що він заблокований. Прислав мені в Дрогобич. Я зараз буду відправляти назад, йому вже розблокований ключ. Відео буде у Ютубі і Тіктоці, як я розблоковував. Тобто зараз він легенько підшиється до авто. Якщо комусь потрібно, народ, через нову пошту можемо з будь-якими нюансами вирішувати це питання. Всім гарного дня! Не забувайте, беушні ключі потрібно розблоковувати.